Вітаю! А чи ви хоч раз в житті займалися сексом? Можливо, раз на рік? Можливо, навіть частіше? А є такі люди, яким цей процес подобається, наприклад, як я. Деякі навіть хотіли б займатися цим щодня. Є такі, да? Махніть головою. Все одно я вас не бачу за камерою. Не переживайте, махайте, махайте сміливіше. А якби це було проти вашої волі? Кожен день, якби вас гвалтували. По декілька раз на день. Декілька чоловіків. А якби ви сам при цьому були чоловік? Не так приємно. Погодились? Що би ви робили в такому випадку? Втекли? Сховалися? Ненавиділи б чоловіків? Ненавиділи всіх людей? Саме про такий гіркий досвід книжка Ганьї Янагіхари «Маленьке життя». Книжка – яскравий представник сучасної літератури. Ганья Янаґіхара створила ідеальний Нью-Йорк, в якому вона живе, для своїх героїв. Тут багато яскравих описів звичайних і навіть надзвичайних подій. Особисто я знав, чим закінчиться роман, починаючи його читати. Але, тим не менше, я отримав фантастичну насолоду від тих слів, які використовує Ганья Янаґіхара в своїй книжці. Як вона описує своїх героїв. Я переживав таку гаму почуттів, радів, хворів, страждав з цими героями. Та нафіг мої почуття, я просто прожив це життя з основними героями книжки. Мені надзвичайно сподобалися постійні твісти, які використовує авторка книжки. Мені сподобалися відповіді на запитання, які ти сам собі задаєш під час прочитання книжки. Уявіть, ви читаєте книжку, задаєте самі питання. Чому головний герой зробив так, а не інакше? Задаєте це питання, думаєте над ним. Читаєте далі книжку, у вас з'являється наступне питання. Ви самі отримали цю відповідь, в голові у вас вона сформувалася, а тут і ви отримали її від авторки. Я вважаю, це просто супер! Але якщо ви вважаєте, що ви отримаєте всі відповіді, прочитавши книгу, м-м, я вас розчарую. Відповіді сховані так глибоко, як сховані шрами головного героя Джуда. Він покривав своє тіло шрамами. Спочатку тут, потім біцепси, а потім на трицепсах. Робив шрам біля шраму, але на трицепсах йому не подобалося, тому що треба повертати голову, щоб їх побачити. Шрам за шрамом надріз поряд зі старим, щоб не було видно. Після прочитання цієї книжки ви вже не будете таким, як раніше. Вона точно залишить слід у вашому житті. Ви станете товстіше, ваша душа покриється шрамами, але ви станете краще. Хіба не для цього придумали книжки?